У суботу, 15 червня, Агентство регіонального розвитку разом з іншими благодійними організаціями організувало у локації першої школи роботу простору «Життя триває», у рамках якого в 12 аудиторіях було проведено 12 майстер-класів на різні теми. А крім того, агенція «Капрізуля» з псом-патроном та аніматорами провели розважальну програму для дітей, які прийшли разом з мамами на майстер-класи.
Дізнаємося про нових, зовсім, зовсім нових славутичан, яких ви ніколи ще не бачили, а вони в Славутичі живуть. Дуже класні, дуже професійні, експертні люди, які проведуть для нас сьогодні майстер-класи. Також за нашим розкладом в нас ще буде працювати бебі-клуб, так, пес Патрон? Так? От, у нас ще буде працювати косметична крамничка і ще навіть дві косметичні крамнички, так? З нами сьогодні. І ще з нами буде мобільна кав'ярня від волонтерів Поліського кварталу. Також у нас ще буде майстер-клас чудовий від Оксани. Я дякую кожному і кожній, хто тут присутній, що ви свідомо прийшли і знали, що ви цією своєю дією не тільки собі допомагаєте, допомагаєте своєму ментальному здоров'ю, так? А ще й допомагаєте своїм внеском нашій дуже класній справі, яку ми вже другий рік разом, дружньо по різних ініціативах виконуємо. Ми збираємо гроші на реабілітаційне відділення, назвали дуже гучно Human Clinic, так? Адже це наша така ідея. Можливо, хтось не знає, що наша лікарня з висоти пташиного польоту виглядає як силует людини.
А на початку славутчанки, які прийшли, вибрали, а якому майстер-класу віддати перевагу. А тренера коротко розповіли про теми і таємниці, які вони розкриють найближчим часом на заняттях.
Я є психологом в КСТ, автор трансформаційної гри. Зараз книжка моя у друці знаходиться автобіографічна, тобто я така доволі творча людина в цьому плані, окрім того, що я 17 років займаюся наукою. Ментальне здоров'я – це є частина моєї взагалі діяльності основної, тому що дисертація у мене по здоров'я збереженню, тому ментальне здоров'я – це одна тільки із частин, але сьогодні вона надто важлива, тому сьогодні ми її беремо як тему і будемо робити нескладну практику. Будемо робити колесо життєвого балансу, але поєднувати наше логічне мислення і наше інтуїтивне мислення в пошуку шляхів покращення тієї ситуації, яка на сьогодні у вас і в вашому житті склалася. Тому буду рада вас бачити на майстер-класі. Він з елементами арт-терапії, тому буде приємно, легко, але навчимося нового обов'язково, тому що відчувати своє тіло, розуміти його, інтуїтивне мислення, бачення розвивати – це теж завжди корисно для покращення якості життя. Тому
Оскільки я є мама дитини з аутизмом, я почала дуже цікавитись розвитком особливих дітей. Дуже цікава тема.
І минулого року я вивчилася, пройшла курси нейропсихології дитячої, і щоб бути таким нормально вже обізнаним, мати академічну освіту, я вступила на магістратуру Чернігівського університету. І в грудні вже закінчу на психолога, звісно. Тема моєї магістерської – ефективність сенсомоторної корекції. Один з елементів сенсомоторної корекції, тобто сенсомоторний – це пов'язання сенсорних відчуттів нашого організму, які мозок сприймає як їжу свою, як інформацію, і рухової активності, тобто моторної активності, що допомагає як розвивати наш мозок, так і, в принципі, само тіло, бо це ж, ви розумієте, все дуже пов'язано.
Я системный семейный психотерапевт, расстановщик, имею сертификацию по травматерапии. Много лет работаю с отношениями, и моя основная цель, я уже скорее проводник в мир целостности, в мир хороших отношений и перемены, наверное, жизни, если бы это так можно было сказать, переход на новую линию жизни. И сегодня мой мастер-класс «Не откладывай жизнь на потом» как раз будет о том, мы поговорим, что у нас происходит, когда мы не можем перейти в те отношения, в те состояния, на тот уровень жизни, который бы нам хотелось, когда мы застреваем в наших состояниях, которые мы проживаем сейчас, это и увидим на практике через диагностику, через упражнения, что нам мешает жить так, как нам хочется.
Сьогодні я підготувала для вас майстер-клас, який присвячений травмі. Це моя улюблена тема. Вона завжди актуальна, тому що життя дуже травматична штука і неможливо уникнути травм. Якби ми не втікали, ці тріщинки на нашій душі, на нашій психіки, вони дають свої симптоми, дають свої ознаки. Я хочу цим майстер-класом навчити вас не боятися свого болю, контактувати з ним і мати інструменти, як допомагати собі. Тому що наразі, ви знаєте, психологів із таких прям професійних спеціалістів не так багато на все населення. І зараз війна, і нам треба ставати самим собі психологом, да? Знати техніки самозцілення, самодопомоги. Тому що навколо нас є близькі люди, навколо нас люди. І коли ми всі травмуємося через людей, да, а війна – це травматизація людьми, то і зцілення відбувається через людей. Ми потрібні один одному. Я запрошую, у мене буде проєктивна методика, трояндовий кущ, дуже цікава. Буде карта травм та ресурсів, де ви можете дуже безпечно, екологічно подивитися на своє життя, знайти ті тріщинки, де у вас є надколи. Я буду поруч, я буду супроводжувати, тому це безпечно.
І ми будемо робити техніку галерея зцілення, де підключимо сильний ресурс свого роду, своїх предків.
Запросити вас на свою майстерку, яка називається «Сходинками гуманних взаємин педагогів, батьків та дітей». Насамперед дякую за те, що зустріч ця склалася, цей івент, який ми сьогодні вже вдруге в Славутичі, будемо так казати, активно впроваджуємо. Це говорить про те, що життя є. Тому, що буде на майстерці сьогодні? Власне кажучи, ми поговоримо про теорію поколінь. Дуже так крапково, знаєте, мазками, не глибинно, тому що це тема окремої зустрічі. Ми будемо говорити про цінності цінностей, як це важливо сьогодні триматися ритуалів певних, певних звичаїв, як це важливо мати оте коло поколінь. Ми будемо з вами говорити і про те, що от зараз скажу про професійне. 6 червня 2024 року прийнято закон України про дошкільну освіту. І, власне кажучи, там вже є така теза про те, що мають бути створені центри підтримки батьків. А отже, Славутичу вже треба думати про те, що такий центр мав би бути, тому що це надзвичайно важливо сьогодні. Буде легко, буде професійно, будуть ігри про креативність, командну роботу, про критичне мислення. Тому запрошую, буде легко, професійно і, маю надію, корисно.
І я б хотіла вам запропонувати майстер-клас з практик кундаліні-йоги, які допомагають нам посилити і зміцнити нашу нервову систему, тому що нервова система – це основа якби нашого емоційного балансу. І, як сказав Йогі Баджан, зараз це майстер кундаліні-йоги, зараз відбулося вже перехід до ери Водолія, і зараз дуже важливі ці наші горизонтальні зв'язки, спільноти, які пов'язані спільними цілями та цінностями. І коли ми як люди будемо впевнені в собі, емоційно збалансовані, знати, яка в нас мета, хто ми є взагалі, для чого ми тут, наші спільноти теж будуть більш міцними, більш креативними і більш цікавими. Тож запрошую вас на свій майстер-клас.
Я практичний психолог Славутицького закладу загальної середньої освіти. І разом з педагогами ми вже другий рік шукаємо ресурс. І на сьогоднішній день, мені здається, що я зможу вам допомогти розказати, де знайти цей ресурс. Ви можете відшукати свої два основні канали ресурсу, які вам допоможуть в будь-який час згадати про такі, знаєте, самопомічні речі. Ви зможете собі допомогти в будь-який момент життя, а життя у нас буває різне. Так?
Я керівниця Центру психології та розвитку Be Yourself, що перекладається «Будь собою». Сьогодні я хочу вас познайомити, можливо, більш детально з образом жінки. А у більшості культур образ жінки сприймається як мати, дружина, невід'ємна така частина економічного життя суспільства взагалом.
Але іноді оцей образ жінки, він спотворений, обмежений стереотипами, про які ми сьогодні будемо говорити. Якщо вам цікаво прослідкувати, який у вас образ жінки, які маски, захисні ролі ми використовуємо для того, щоб зберегти свій внутрішній стан в сім'ю і так далі, то запрошую на мій майстер-клас. Будемо сьогодні малювати, використовуючи метафоричні асоціативні картки. Буде весело, пізнавально. Майстер-клас називається «Образ жінки, що робить мене мною». І це перша лінійка, от якраз буде зараз.
А в перерві приходьте до нас, бо ми будемо робити ваші руки красивими прямо тут і прямо в холі.
У перервах працювала кав'ярня, крамниця, фотозони. Можна було придбати унікальні вироби, які допомагали позбутися зайвої хімії.
У всех есть салфетки. И только в компании Greenway Global есть файберы, которые позволяют в нашем доме полностью избавиться от химии просто вот такими салфеточками. Что делает эта салфеточка? Это надо понимать физику. Мы, то есть, химию убираем из дома, а физика – это японская технология, рассеченное микроволокно состоит из двух волокон, которое позволяет втягивать пыль и грязь и отдает это только воде.
Під час заходу було організовано благодійний збір до фонду ЧС «Славутич розвиток» на потреби реабілітаційного відділення Славутичської міської лікарні. Всього зібрано 3500 гривень.